Доброго дня! Я вас вітаю! Добра, щастя та здоров'я бажаю! Діти, сьогодні до нас завітала в гості Марійка. Вона була у бабусі в селі. Бабуся навчила Марійку готувати різні страви і ознайомила її з назвами українського посуду. Марійка хоче і вам про нього розповісти. Давайте розглянемо і дізнаємося, як називається цей посуд і для якої страви потрібний. Погляньте, цей глиняний посуд називають макітрою. Він має широке горло, і з нього зручно їсти вареники. А чи бачили ви такий посуд? Це глечик. У нього наливають воду, і в глечику добре зберігається молоко та сметана. А це глиняний горщик. У ньому можна зварити смачний борщ. Діти, з чого ж зроблений весь цей посуд? Із глини. А чи знаєте ви, що людина, яка виготовляє цей посуд, називається гончар? Гончар – це дуже давня і шановна професія. Вони самі знаходили, готували глину для виробів, ліпили їх, поливали водою, обпалювали в печі, а допомагав їм у цьому гончарний круг. Пропоную, малята, пограти у гру «Скажи, який посуд?». Тож почнемо. Посуд який? Глиняний, блискучий, гарний, новий, український. Чудово, малята! Марійка хоче разом з вами вивчити віршик, який називається «Гончарний круг». Послухайте уважно та спробуйте запам'ятати. Старається гончарний круг, і глина тягнеться до рук. Стає вона горнятком, малятком товстенятком. Гончар горня оте зніма, і глина в руки йде сама. І знов же тим порядком кружля, щоб стать горнятком. Діти, ви такі молодці! Марійка чудово провела з вами час. До побачення!